двадцять п'ятий ліцей. Демонтаж чи реконструкція. Справу розглядатиме суд.
Приїжджала комісія, відповідно, експерт надав такий висновок, що з повними схемами, з прорахунками, у висновку, відповідно, зазначається, що наш ліцей може бути відновлений.
В Іршанську покинутому будинку планують розмістити молодіжний простір.
Закинута будівля, і, ну, на жаль, її використовували, ну, в основному молоді люди, які наркозалежні.
Три стінописи «Леся Українка з джавеліном», «Мавка і Лукаш» та «Мальви» створив художник Павло Гусєв.
В цій квартирі у мене живе друг, він сам військовий, зараз біля Бахмута воює. І тут було вікно, він його заклав цеглою, заштукатурив і попросив мене щось намалювати.
Батьки учнів Житомирського ліцею номер двадцять п'ять не згодні з рішенням влади щодо демонтажу будівлі ліцею. Про це Суспільному розповіла голова батьківського комітету навчального закладу Ірина Чаплінська.
Співпрацюємо, просимо владу допомогти нам у вирішенні питання, а саме у відбудові нашого ліцею. Наші діти вже півтора року поневіряються, тобто перебувають в різних приміщеннях міста, тобто в різних районах. І це є не дуже зручно для батьків, для дітей.
Ірина Чаплінська говорить, що приміщення ліцею не обов'язково зносити.
Документацію по ліцею, в тому числі і експертні висновки, які були замовлені щодо технічного стану приміщення нашого ліцею.
Його, за словами жінки, можна відновити. У квітні дві тисячі другого року такий висновок зробила комісія, яка оглядала будівлю.
Надані були копії документів. Саме в квітні місяці двадцять шостого числа приїжджала комісія, відповідно, експерт надав такий висновок, що з повними схемами, з прорахунками, у висновку, відповідно, зазначається, що наш ліцей може бути відновлений. Через десять місяців замовляється експертний висновок.
На початку дві тисячі двадцять третього року, каже Ірина, відбулася ще одна експертиза.
Був один експерт, який приїхав на один день в наше місто, оглянувши наше приміщення, відповідно, робить висновок, що ліцей підлягає демонтажу будівлі. Виходячи що з того, ми вважаємо доцільним, що е, недоцільно і необдумано є рішення демонтажу нашого ліцею, тому що це витрачання коштів, які можуть піти на відбудову нашого ліцею. Тому ми з батьками спільно зібралися, в нас були збори ліцею і позов про те, що ми хочемо наразі скасувати рішення про демонтаж.
Батьки учнів розбомбленого ліцею номер двадцять п'ять подали позов до суду.
І ми подавали також клопотання про забезпечення судового позову, і суд ухвалив рішення про те, що міська влада поки що не зможе демонт-, приймати жодні рішення по демонтажу даного ліцею. Наразі копії документів у нас дійсно є, але ми їх передали до суду. Перше засідання призначено на вісімнадцяте число і, відповідно, друге судове засідання двадцять першого числа.
Відповідно до двох державних експертиз за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки, будівля двадцять п'ятого ліцею визнана аварійною і відновленню не підлягає, говорить міський голова Сергій Сухомлин.
Брати на себе відповідальність, казати батькам: давайте ми відновимо, заведемо дітей, потім, не дай Бог, що і ви робити.
Висновку експертизи щодо відновлення будівлі ліцею міський голова не бачив.
У мене на руках сьогодні два висновки.
Перший висновок – це робило обласне управління капітального будівництва. Він зареєстрований в електронній е, системі сфери е, будівництва. От його номер реєстраційний. Відноситься до четвертого стану аварійний. Е, цей ліцей і відновлювати його не можна. Це перший. Другий. Ми робили ще один запит і ще одну державну експертизу робило управління, наш департамент освіти, де чітко сказано, що ліцей підлягає знесенню і всі несучі конструкції пошкоджені і відновлювати його не можна. Я як мер міста і е, керівництво департаменту освіти і ніякий будівельник не візьме на себе е, таку сміливість сказати батькам, давайте ми відновимо те, що є, і запустити туди дітей, бо це, ну, безпека дітей в першу чергу. Юридично це два єдині звіти, які дійсно були на даний час є. Те, що хтось подав до суду на знесення, на заборону знесення двадцять п'ятого ліцею, ну, добре, тоді це їх позиція. Будемо чекати рішення суду.
Антоніна Тугас, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.
Саме висновок.
Батьки загиблого українського футболіста Артура Гриценка Надія і Володимир Гриценко живуть у селі Наталівка Звягельської громади. За словами Надії, вирішили за частину грошей, отриманих з державної компенсації з приводу загибелі їх сина на війні, побудувати спортивний майданчик для школярів.
Міські діти, вони завжди більш забезпечені, ніж сільські. Вирішили зробити спортивний майданчик в честь нашого Артура, який коштує два мільйони.
Раніше у нас був звичайний майданчик, а зараз він сучасний, новий, зручний.
Для села це дуже круто, не потрібно їздити в місто займатися. У нас був стадіон, один стадіон, він зараз заріс травою, і там дуже багато багнюки.
За словами батька Артура Володимира Гриценка, син грав у командах другої та першої ліг чемпіонату України.
Закінчив Львівське Д С Ш, був перспективний, і його взяли за Ф К Львів грав. Після цього він грав за Алчевську сталь, після цього грав за Суми, Спартак. Після цього він грав ще за Арсенал, Біла Церква. Це команди першої ліги. І потім, значить, він вже, як кажуть, був в літах, він перейшов на другу лігу.
Я думаю, він би так би пишався би цим поступком, да, батьків. Ну, батько теж у нього ж футболіст, вся спортивна сім'я. І Сашко, брат, теж грав в футбол у мене. Це ми недавно ще коли за Наталівку грали разом.
З початку повномасштабного вторгнення Артур Гриценко повернувся із Франції, де працював та став на захист України, розповів батько Артура Володимир Гриценко. За словами чоловіка, син загинув на Харківщині двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року під час артобстрілу. На новому спортивному майданчику учні Наталівської гімназії взяли участь у спортивних естафетах та вперше провели футбольний матч на честь загиблого українського футболіста. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Там по косточки отак було в шприцах, в різних, я не знаю, там бутилочках, баночках, які там незрозумілого походження.
Біля лікарні в Іршанську стоїть покинутий будинок. До дві тисячі третього року тут було пологове відділення. Після його закриття, розповідає очільниця громадської організації «Іршанський актив» Руслана Примасюк, у будинку помічали людей з наркотичною залежністю.
Закинута будівля, і, ну, на жаль, її використовували, ну, в основному молоді люди, які наркозалежні. Тобто і це місце було максимально небезпечне, тут небезпечно було ходити. По-перше, тут все було дуже заросше. По-друге, везде валялися прямо на вулиці шприці.
Руслана говорить, що був випадок, коли дитина, котра гралася поряд, наступила на шприц.
Батьки півроку лікували. Ну, тобто це максимально було моторошне місце.
У дві тисячі двадцять другому році представники громадської організації «Іршанський актив» разом з місцевими жителями почали облаштовувати тут молодіжний простір. Для реалізації цього проєкту «Іршанський актив» створив соціальний ролик. Руслана говорить, що після привернення уваги до будинку комунальники прибрали голки, шприци та ампули всередині приміщення і позабивали вікна.
Просили, щоб вони нам буквально надали в цій здоровезній будівлі буквально там три кімнати під молодіжний хаб, щоб дітям, бо у нас немає, до речі, у нас немає такого простору, де б у нас могла молодь збиратися десь. Нам було різними способами відмовлено, тобто влада з нами на співпрацю не йде.
Сергій Сахненко, голова Іршанської селищної ради, каже, що громадська організація «Іршанський актив» не надала відповідних документів для розміщення молодіжного простору.
Іршанський актив просить їм за гривну двадцять віддати в оренду. Зараз ми не можемо віддати. Ми ну, запросили, щоб Іршанський актив дав свій статут, надав там документи, що Вони неприбуткова організація. Ну так ніяких документів не було. Через то й не розглядалося.
Ми на сесію прийшли з всіма документами, які необхідні: статут, рішення, те, що ми не прибуткова громадська організація, з проектом, що ми маємо робити. На сесії все було понятно, все проголосували, всі депутати одноголосно. Потім вони почали нам один лист писати, потім вони почали нам другий лист писати. І, коротше, у нас що б там не було, все не підходить. Вони почали казати, що наше рішення з мокрою печаткою податкової сімнадцятого року, що воно їм не підходить, ми маємо взяти е, витяг. Е, зараз уже просто так називається витяг. Просто коли ми реєструвалися, це було рішення про неприбутковість, а зараз витяг. Нам сказали сьогодні на завтра принести документи, тобто навіть цей витяг, який їм треба взяти, це займало би там, ну, там прилічно часу. І ми просто вже там, ну, ніяк ті сроки, які вони нам поставили, ми не встигали.
Жителі Іршанська Юрій та Сергій кажуть, що підтримують громадську ініціативу.
Ми за те, щоб розвивалося наше містечко, ми за те, щоб розвивалися наші діти, щоб діти мали змогу десь відпочивати, щоб не ходили там, скажімо так, по підвалам. Хай краще воно буде культурне для дітей, чим воно буде просто пропадати і гнити.
Незважаючи на проблеми, Руслана каже, що вони продовжать свою діяльність.
Ось ми плануємо на вечір проводити кінотеатр під відкритим небом. А надалі подивимося, можливо, я думаю, ми будемо все одно його розбудовувати і, можливо, він в найближчому майбутньому стане майданчиком, який можна буде використовувати для маленьких дітей.
Вероніка Гасанова, Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Отак наживо мій друг ще не бачив. Я хочу, щоб він якомога скоріше повернувся до нас з перемогою і на власні очі побачив дану картину, яку він так просив.
П'ять днів малював стінопис Леся Українка з джавеліном іршанський художник Павло Гусєв.
Угу. Ну, я вирішив.
Висота настінного полотна – два метри, ширина – півтора. Чоловік говорить, це його перший стінопис.
В цій квартирі у мене живе друг, він сам військовий, зараз біля Бахмута воює. І тут було вікно, він його заклав цеглою, заштукатурив і попросив мене щось намалювати. Ну, спочатку ідеї не було, а з часом він захотів образ саме Лесі Українки, адже це вулиця Лесі Українки, тому так символічно. Я зробив ескіз, приблизно такий, Леся на фоні прапора. Він подивився, йому сподобалось, але потім вирішив додати ще джавелін, щоб був більш войовничий образ.
Жителька Іршанська Надія, яка живе по вулиці Лесі Українки, говорить, для неї поетеса у такому образі наближає перемогу.
Мені дуже подобається, і я хочу, щоб швидше завершилася війна, щоб наші всі захисники, захисниці приїхали додому, і щоб настала вже, в конце концов, победа наша.
І мир.
«Мавка і Лукаш» – другий стінопис Павла Гусєва, який він намалював на будинку по вулиці Лесі Українки.
Ідея виникла в зв'язку з тим, що напроти зображена Леся Українка, і по тематиці так хотілося б, щоб саме на цій вулиці два мурали були, ну, взаємопов'язані якось. Тому і вирішив зобразити один із творів Лесі Українки.
Художник говорить, що над цим зображенням працював три дні.
Тут, правда, була складність в технічному плані, оскільки стіна не заштукатурена, цегляна, і всі ці випуклості дуже було важко так зафарбовувати, в кожну шпаринку пензликом <laughs> занурюватись. Тому з технічної зору, з точки зору було важко.
Над муралом «Мальви» художник працював тиждень. Павло розповів, що прикрасити будівлю його попросили продавчині магазину.
Вони так подумали, що це буде окраса для центру селища. Квіти мальви – це, можна сказати, один із символів України.
Павло каже, що планує створити стінопис із зображенням Тараса Шевченка на одноіменній вулиці. Анжеліка Нестерчук, Вероніка Гасанова, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.